У нас 7 плюс 2, тобто в сумі 9 фрагів, но 7 просто звичайних і 2 артилерії. Перемога.
Ну, жирний бій на 16 тисяч.
Супер, супер.
Прям хороший, прям. Я не очікував, що тут так ми зможемо, тому що <laughs> я взагалі у демеджу, щоб ти поняв, не бачив в цьому бою. Типу, не було в кого стріляти.
А я їздив. <laughs>
Ну, тому кордон імперії такий, жиденький трошки. Треба їздити.
Так, вроді включив. Зараз секунду гляну, що в мене там.
Да, дивись.
Чи нема пропуска кадрів ніяких.
Та, не парся, типу.
Фу, бля. Коротше, мужики, смішний у мене інтернет. Мен танки не вилетіли. В Діскорді тіпи мене не чули, я їх чув. Стрім офнувся. Що я заново включу.
Ну, буває, якось дропнувся так.
Ні, та я на стрімі кажу, на цим, що я запустив знову. Бо там мені вже коменти пишуть, крутий стрім вийшов. На тому, що офнувся. От, дві арти. Так що good. Так, ну вроді червоної лампочки нема, пропуск кадрів 0.
Да, ну треба показувати, типа, сесію після кожного бою, по-моєму, Палич казав. Типа, результати після кожного бою.
Не сесію, а кого ти там вбивав?
Да, результат, результат.
Да.
Go?
Го, поки що непогано.
Так, я надіюсь, ще раз не офнеться, бо це буде взагалі мінус моралька.
Ну, nice. Я дотяжів.
Я на центр.
Я дотяжів.
Я тупо на центр їду. Хоча там купа СТ-шок, один хевік, два Е75. А ну тут з центра тільки прикатку дати можна буде, да?
На ЛТХу можеш підловити одну другу, я думаю, що одна помилиться. Дві ТВПхи можуть помилятися десь тут, теж можуть стояти одна.
Можна, можна. Сподіваюсь.
Може в кімпі, одна сюди може поїхати. Хоча вони зводні, вони скоріше будуть проїхати 0, 0 лінію, то не будуть грати тим краєм. Дві ТВПхи.
Ну, anyway, я в центр. Anyway. Ти куди, дуел? Теж?
Сюди.
Я теж туди. Я, може, між булок поїду туди, там є між булок камні такі.
Ага.
Закатку відстріляю і там зіграю від того рельєфу.
Давай, давай. ТВПхи зеленку грають, що ли?
Мене чути?
Скоріш за все. Вони там ще взводні.
А. Чути нормально мене?
Да, чути нормально.
Все.
Да-да-да, все ок.
Колесо збив.
Те саме, колесо збив. ТВП Зеленка грають.
Ой, ти пограв, походу.
ТВПшки там карають, я відтягуюсь просто звідси. Хорі КД, хорі перед нами. Не можна було тут грати. Ні, все нормально. Чи зелень у нас буде зараз мінус?
Ну я перетягуюсь, теж вже нема прикола там стояти. 50-120 чекай, по полю зараз дихаю. Коротше, там дефати треба просто базу і все.
Угу.
Більше ми тут нічого толкового не зробимо.
На катку він стоїть.
Ага.
Хорош. А, ти не встиг?
Ні, да, одну.
Хорош, хорош. Наступний ТВП там їде. Навіть два. Льопік на центрі з коброю тусується. Але там дивись обережно, два ТВП справа.
Та я думаю, я зможу заїхати.
Бо я не можу грати з ТВП точно.
Угу.
Хорі був на базі, чуєш, Хтап?
Угу.
Головне нам лутати побільше перемог. Типу, перемога багато очків дає. Тягнути треба тупо все.
Бля, я не бачу, як там базік стоїть, але я по указці попадаю.
Попадаєш, но не пробиваєш.
Да.
А ніхто не може ти сюди піднятись, забрати оцю позицію?